Свято введення до храму Пресвятої Богородиці має дуже багато символічного в собі. І поступово ми наближаємося до розуміння того, що це значить для нас. Ви, мабуть, звернули увагу на те, що в посланні апостола Павла, яке сьогодні читалося, регламент служінь в храмі викладено. Як облаштований храм описується і надається регламент богослужіння. За тим регламентом в найбільше святилище храму, яке називалося Святая Святих, де лежав ковчег заповіту, міг увійти тільки первосвященник і лише один раз на рік у відповідне свято. Що ж відбувається, коли входить до храму для того, щоб залишитись в ньому, при ньому, виховуватись, зростати і дійти певного віку, після чого вона приступить до свого служіння? Водиться дитина, дівчинка 4 років, підіймається величезними сходами цього храму. І священник, який зустрічає її, захоплений впливом Духа Святого, веде її до святая святих. Це має з одного боку значення таке, що їй призначено бути Матір'ю Божою, і тому для неї скасовується будь-який регламент.
А з іншого боку, це означає наступне. Приходить в світ новий заповіт. І те, що він новий, багато разів підкреслюється і Спасителем, і апостолами, євангелістами. Заповідь нову даю вам. Ота нова заповідь приходить. Зверніть увагу, він дає нам насправді дві заповіді. Возлюби Бога всією істотою своєю і возлюби ближнього, як самого себе. І якщо ти ґрунтуєшся на тих заповідях, ти будеш по-новому будувати своє життя. Твоя віра буде явленням відповідного способу існування. Обов'язково. І не формальності, не буква, а дух тут переважає. А коли він каже, заповідь нову даю вам, він каже, любіть один одного, як я полюбив вас. Уявіть собі, яке завдання перед нами стоїть. Любити один одного тою самою жертовною до смерті на хресті любов'ю, щоб відкривати обійма з Христа всім струдженим і обтяженим. Нам треба навчитися любити такою любов'ю. Уявіть собі. Це нелегка заповідь. І це заповідь, яка має охопити весь зміст твого існування в цьому світі. Але ніяких формальних вимог вона не передбачає.
І оце душевне і духовне в вірі приноситься з новим заповітом. Віра, яка є дія, віра, яка є прагнення, віра, яка є виявлення любові, віра, яка не забуває про обов'язок любити Бога і любити ближнього, як самого себе. Ніколи. Не скільки вичитано, не скільки покладено поклонів, не скільки свічок поставлено, не в якому порядку рухались. То все формалістика і фарисейство, до речі. І Христос дуже великим був супротивником тих самих фарисеїв. І саме через те, що вони формально до всього ставляться, що питання форми в них заступає питання змісту твого існування. Той священик, який вводить дівчинку Марію до святого святих, порушує всі правила і весь регламент храму. Насправді, скоріш за все, це просто неможливо було. Але серце вимагає, але відчуття любові, те почуття, яке ми беремо того ж Симеона, що прийняв на стрітення немовля Ісуса в руки свої. Що він їй сказав? Меч пройме твою душу. Меч пройме твою душу. І відкриється в тебе можливість бачити душі інші і помисли людей.
Тобто той, хто надиханий Богом, відчуває ту любов і ту вірність, і ту покору волі Божій, які являє Пресвята Діва, і весь трагізм її життєвого шляху відчуває, передбачає, знає і вклоняється перед величчю жертви материнської. І Бог, і вона сина віддають за життя світу. Заради життя світу віддадуть сина. В різних книжках минулого століття я знайшов, що головним в християнстві є дві речі: любов і жертовність. Любов, яка рухає наше життя і веде нас шляхом Господнім, насправді. Любов, яка має взірець Божу любов. І жертовність, без якої в суперечливому і трагічному світі неможливо нічого ствердити.